Вони знайшлися. По одну сторону столу керівники тернопільських навчальних закладів для дітей-інвалідів, по іншу – меценати. Звели сторони міські чиновники.
У мене дуже тяжкі діти. Зараз щось так пішов такий контингент дітей, що тільки не один діагноз захворювання дитини, а є один діагноз тягне два і три.
Всіх вихованців дитсадка Зінаїда Кравчук називає своїми, як і сам заклад, бо живе ними. У ньому всього 19 вихованців віком від 3 до 8 років. Це дві групи дітей-інвалідів з дитячим церебральним паралічем і з затримкою психічного розвитку. Збирати гроші на ремонт з батьків, які витрачають на лікування дітей величезні суми, пані Зіна, як мати, яка сама втратила дитину, не може, каже жінка. А проблем тільки додається, от і оббиває пороги благодійників.
Я не можу, бо немає таких зараз коштів у нас придбати кушетку для масажу, бо в мене є така дерев'яна, але вона не є така зручна для проведення масажу. Мені треба відремонтувати сходи. Мені треба, в мене дуже поганий вхід, асфальт, в мене діти з ДЦП і, знаєте, ступають ножками, то ми просто цементом деякі глибинки, ямки утворюються, ми цементом заліплюємо. Мені б здалося бруківку постелити. У мене невеличка там територія садочка.
Кому ремонт, кому меблі чи комп'ютери. Їхніх вихованців називають дітьми з особливими потребами, хоча багато потреб не такі вже й особливі. Вони такі ж, як у всіх. Чиновники запевняють, викроюють з бюджету скільки можуть, та цього не вистачає.
На потреби отаких дітей, таких закладів ми виділили певну суму грошей з бюджету на ремонт приміщень, на заміну вікон. Ще раз наголошую, що їхні батьки не мають можливості долучитися до тої справи і здати. Міський голова пішов на зустріч. Це минулого року з бюджету ми виділяли кошти в межах 200 тисяч гривень. Я вважаю, що це немало.
Немало, але й недостатньо. От і залишається сподіватися на добрих людей, кажуть керівники закладів. Зустріч з меценатами пройшла недаремно. Підприємці, депутати, видавці та аптекарі зголосились допомогти. Хто матеріалами і роботою, хто грошима, а хто ліками.
Коли дивишся на свою здорову дитину і дивишся паралельно на дитинку, яка має особливі потреби, дуже хочеться, щоб і та дитина також була щаслива, хочеться чимось допомогти. Це, звичайно, крапелька в морі, те, що ми допомагаємо. Але я думаю, якщо кожен так буде допомагати, знаєте, крапелька, крапелька, і буде море тої доброти, тої любові, того взаєморозуміння.
А такі є, кажуть керівники особливих закладів. Інколи люди навіть не називають себе. Хтось береться допомагати закладу постійно. За будь-яку допомогу дітям освітяни щиро вдячні.
Хочеться подякувати тернополянам, тому що багато людей не чекають таких заходів, не чекають таких подій, а приходять просто допомогти. За допомогою таких людей, з таких заходів ми розраховуємо, що ми своїх дітей зробимо щасливими.